СОЛОМ'ЯНИЙ БИЧОК. Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають, що зароблять, те проїдять, та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби їй солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити. Взяв, зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. От на ранок набрала баба мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком, наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому.
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та зав'яз зубами, ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто знає куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, лихо мені велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він вже додому пішов. Та мерщій днище і гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає, вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя піймав, іди його забери. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб.
От і на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий?
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то каторжні собаки обідрали.
Бери.
Вовк зараз до боку хотів смолу віддерти. Дер, дер, та зубами й зав'яз, що ніяк і не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка уже й не видко. Вона й подумала, мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка.
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений.
Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку. Капосні хорти трохи шкури не зняли.
Бери.
Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала, він вкинув у погріб і лисичку. А далі і зайчика-побігайчика отак упіймали. От як назбиралось їх четверо, сів дід над лядою в льох і давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його. Діду, нащо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури кожухи і собі, і бабі. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси.
Взяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк і питає. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму шапки пошити. Ой, не ріж мене, діду, я тобі за те цілу отару овечок прижену. Гляди ж, прижени. І вовка дід випустив. Сидить далі та ще ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка і питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкура на опушку і на комірець, хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, я тобі й гусей і курей принесу. Ну, гляди, принеси. І лисичку дід пустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає. Навіщо? А він і каже. У зайчика шкура м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички і шапка. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і його. От переночували ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер, щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось у нас у двері шкряботить. Піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знов. Дер-дер, повен двір овець вовк понагонив. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, продали овечки та накупили волів, та став дід тими волами ходити чумакувати, та й забагатіли. А бичок, що його не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки й розтанув.